Мої вітання в ефірі 12-го новини. Наша команда продовжує відстежувати найважливіші події на передовій і на Волині зокрема. З вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. На Волині чоловік забрав автомат у поліцейських і втік. Під Луцьком смертельна аварія. Волинь знову втрачає героя. На Волині розшукують чоловіка, який вкрав зброю у поліцейських та втік. Це трапилося у понеділок, 13 березня, в селі Доросині. Випивши зайвого, 37-річний Олександр Яворський почав простягати руки до матері, і та викликала поліцію. На місце події прибули правоохоронці, проте агресивний чоловік вихопив в одного із них автомат і втік. Його розшукують вже другу добу.
На його пошуки орієнтовано значну кількість нарядів поліції, залучено також і технічні засоби. Ретельно ведеться перевірка на блокпостах на території області. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 262 Кримінального кодексу України. За викрадення зброї йому загрожує позбавлення волі від 3 до 7 років. Звичайно, станом на 15 березня певні напрацювання в поліції вже є, але пошуки зловмисника ще тривають.
Фото зловмисника ви бачите просто зараз. Якщо вам відома будь-яка інформація про нього, телефонуйте за номерами на екрані або ж на гарячу лінію 102, яка працює безперервно. Сьогоднішнє зведення розпочнемо із чудового відео від наших князівських воїнів. Вони показали, як палає ворожа техніка, бо нищать її і вдень, і вночі. А це кадри, зняті неподалік багатостраждального Бахмута. Так наші захисники знищили російський бомбардувальник Су-24. Це робота бійців 93-ї бригади. І на продовження теми знищених росіян. Їх вже більше 161 тисячі. За приблизними підрахунками, лише завчора майже тисяча окупантів відправилася у пекло. Збройні сили України ліквідували також 8 ворожих танків, 10 бойових броньованих машин, 9 артсистем та іншу техніку противника. Росіяни ж продовжують воювати проти мирного населення. Увечері 13 березня вони обстріляли місто Курахове на Донеччині. За попередньою інформацією, обійшлося без жертв, однак пошкоджень зазнали 8 багатоповерхівок та трансформаторна підстанція. Понад 1000 абонентів опинилися без світла.
Від самого ранку до вечора росіяни обстрілювали Нікопольський район Дніпропетровщини. Атакували важкою артилерією та безпілотниками, пошкодили будинки, магазин, приватне підприємство, господарські споруди, мікроавтобус. Дві автівки понівечені, ще одна знищена. Побиті газопроводи та лінії електропередач. Але люди, на щастя, вціліли. І вже сьогодні загарбники вдарили по цивільній інфраструктурі Харкова. Постраждав інтернат, який обслуговував людей із життєвими складнощами, а також житловий будинок, попередньо без жертв. Волинь знову втрачає героя. На війні загинув житель села Квітневе Доросинівської громади, старший солдат Олександр Грисюк. 28-річний герой поліг у бою ще у травні минулого року поблизу села Довгеньке Харківської області. Про дату і час зустрічі героя повідомлять додатково. На території Доросинівської громади оголосили триденну жалобу з 15 по 17 березня. Щирі співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять герою. Їм від 18 до 55, їх понад сотня. Вони з кількох різних регіонів України, різні за досвідом, характерами, рівнем фізичної підготовки, але єдині в мотивації. Вибити окупантів із нашої землі та очистити землю від ворогів, звільнити рідну державу, захистити своїх близьких. У наступному сюжеті ви побачите один день з життя поліцейських «Люті» у тренінговому центрі.
Слава Україні! Україна!
Воєнізований підрозділ поліції нового зразка «Лють». Тут усе суворо, згідно графіка. О 6:30 – зарядка.
1, 2, 1, 2.
Уся група поділена на кілька взводів. Кожен має куратора і більш досвідченого наглядача поліцейського, який підказує, слідкує за порядком, допомагає. Тож уже з самого ранку хлопці бігають, відтискаються від землі, роблять вправи під наставництвом кураторів.
Лють! Лють!
До слова, роблять це щодня, незважаючи на погоду.
Коли почалася війна, в третій день хотів іти взагалі в Азов. Але знайомий в мене працює в поліції, каже, що є дуже хороший батальйон, буде хороша підготовка, будуть хороші, відповідно, хороші кадри. Вирішив піти сюди. Здав фізо, тести, пройшов медогляд і зараз тут проходжу навчання первинне. Втягуємося, працюємо, привикаємо до графіку.
Рівно о 9:00 розпочинаються заняття з інструкторами. Кожен взвод розходиться по різних точках. Перший йде на вогневу підготовку. Вони стрілятимуть з автоматичної зброї.
Плавний спуск. Не дергай автомата, плавний спуск.
Є люди, які раніше тримали зброю в руках і з досвідом, є люди, які взяли їх вперше. Тому ми починаємо працювати з деким з нуля, дехто щось для себе повторює, але в загальному люди дуже зацікавлені в цьому.
Другий взвод тим часом проходить домедичну підготовку. Ці заняття відбуваються на вулиці.
Є люди, які перший раз займаються таким предметом, як тактична медицина. Моя задача – донести програму, яка їм необхідна для подальшого виконання своїх обов'язків, виявити сильних людей в цьому напрямку.
Третій взвод займається в тиру, тут стріляють з пістолетів. Четвертий проходить теоретичні заняття. Опісля взводи змінюють один одного. Таким чином, протягом дня всі однаково пройдуть усі блоки занять. І так щодня.
Приєднали магазина, зняли з запобіжника, дослали. Тільки тоді вивели.
Тато служить, у мене є така мотивація, щоб теж допомагати. Ну і піти по кроках свого тата. Ну, якби не проти, сказав, що хочеш, вчися, пробуй. І зараз почався набір, я рішився, щоб так же само захищати свою країну, щоб нарешті це все закінчилося.
Маю дружину, двох діток, 7 років і 5 місяців. От тому, може, мене і потягнуло в лють, тому що моя дитина народилася в часи війни. Тобто я 23 лютого дізнався, що я вдруге стану батьком, і 24-го всі знаємо, що відбулося.
На тактичній підготовці діляться на умовних ДРГшників та поліцейських. Другі мають засвоїти, як знешкодити перших, як переховуватись, маскуватись тощо.
Лють сила.
Під Луцьком смертельна аварія. Близько 17-ї години 14 березня у селі Рованці зіткнулися мотоцикл «Сузукі» та автомобіль ВАЗ. За словами очевидців, машина виїжджала з вулиці Тополевої, а керманич двоколісного їхав головною дорогою. За кермом легковика був 33-річний місцевий мешканець, мотоцикліст 23-річний лучанин. Від удару у мотоцикла відірвалося переднє колесо, водій від отриманих травм загинув на місці. Чергова ДТП трапилася на перехресті. У департаменті муніципальної варти показали відео вчорашньої аварії на перехресті вулиці Карпенка-Карого та проспекту Соборності. На відео видно, що водій автомобіля «Міцубіші» повертав праворуч і не пропустив автомобіль марки «Рено», унаслідок чого відбулося зіткнення. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Для повного та об'єктивного дослідження автопригоди відеоматеріали надали працівникам поліції. Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. Купила хату, щоб утримувати тварин. У Луцьку припинили опалювальний сезон. Підтоплює Луцьк, Камінь-Каширський і не тільки.
У Луцьку припинили опалювальний сезон. Кажуть, щоб не гріти повітря. Таке рішення прийняли сьогодні під час засідання виконавчого комітету Луцької міської ради, повідомляють «Волинські новини». Як зазначив луцький міський голова Ігор Поліщук, при середньодобовій температурі більше 8 градусів за Цельсієм опалювальний сезон закінчують. Наступного тижня передають плюс 14. Якщо ж температура буде стабільно нижчою 8 градусів, то міський голова обіцяв повернутися до цього питання. Але зараз для чого гріти повітря? Люди відкривають вікна, натомість їм приходять великі платіжки, зазначив Поліщук. Вчителі у Боратинській громаді і учнів навчають, і самі свої вміння вдосконалюють. Нещодавно кілька десятків педагогів пройшли унікальний курс. У ньому були і психологічні тренінги, і вдосконалення лідерських якостей, і зустрічі з колегами з Європи, і навіть екскурсії. Проєкт називався «Менторська підтримка для сільських вчителів». Що це дало педагогам і чи покращиться тепер навчання у школах громади, дізнавалася Марта Михайлюк.
Учитель під час роботи щодня ділиться не лише знаннями, а й емоціями та настроєм. Натомість часу і ресурсів, щоб і самим повчитися, дізнатися останні тенденції професії, поспілкуватися з колегами з інших регіонів і країн, завжди бракує. Це зрозуміло у Боратинській громаді і тому організували для місцевих педагогів цілий п'ятимісячний інтенсив. У ньому взяли участь керівники методооб'єднань та заступники директорів 10 шкіл громади. Координаторкою проєкту була заступниця директора з виховної роботи Баївського ліцею Марія Никитюк.
Дуже багато викликів зараз є, крім того, що повномасштабна агресія, це виклик для усіх, не тільки вчительської спільноти, але й реформа НУШ, яка перейшла в середню школу. І ми зрозуміли, що ми можемо щось зробити, щоб допомогти вчителям справлятися з цим. Крім того, що ми маємо думати про безпеку дітей, але ми маємо берегти свій ресурс.
Важливим завданням проєкту було ефективно навчити освітян працювати з колективом, відточити лідерські якості, сформувати цілі і шляхи їх досягнення.
Вчителі пройшли такий навчальний курс трьохденний, це було влітку, після чого мали завдання, вони мали свої цілі, вони втілювали їх в життя саме своїми колективами. Пізніше ми обмінювалися досвідом з Нововолинською громадою, вивчали саме, як у них налагоджена ця методична робота, як працюють їхні пілотні класи НУШ, бо це дуже нам цікаво було. Але разом з тим ми зрозуміли, що не можна забувати про емоційний стан вчителів.
Керівниця відділу освіти Боратинської сільської ради Оксана Врублевська каже, що під час роботи у проєкті краще зрозуміла, як організовувати роботу колективу та вирішувати проблеми у ньому. Це професійне вміння називають фасилітацією.
В процесі ще реалізації проєкту і вже після проєкту ми збираємо періодично саме Наших і заступників, і керівників педагогічних спільнот, ну, для того, щоб ставити перед собою, вірніше, аналізуємо цей процес, освітній процес, ставимо певні завдання для подальшого вдосконалення. Ну, тобто я більш удосконалилась, от саме взяла для себе для вдосконалення фасилітації в роботі із педагогами.
У рамках проєкту боратинські педагоги спілкувалися з колегами із Польщі та Німеччини. Зізнаються, дізналися багато цікавого.
Наша колега, яка викладає в приватній школі в Берліні, в Німеччині, розповідала нам про те, що там надзвичайна дисципліна. Уроки проходять без дзвінків, але діти настільки до того пристосовані, що вони настільки чітко слідкують за часом, коли потрібно йти на урок, коли потрібно йти на перерву, що там запізнення просто недопустиме. Ось, тобто це особливість їхніх навчальних закладів. Але в нас наші діти теж досить активні. Ось, і нам це дуже приємно, що є в дітей мотивація до навчання, ну, але для них треба створювати умови, щось їм пропонувати весь час.
Знання, здобуті у проєкті, його учасники вже втілюють у життя. Запевняють, погодилися взяти у ньому участь саме для того, аби покращити, вдосконалити та урізноманітнити свою практичну діяльність.
Заступники директорів починають працювати своїми командами вже по-іншому і пам'ятають і про емоційну складову, і виходять за рамки школи. Не просто там сидимо, а в інші локації працюють, так само організовують їм і арт-терапії, і якісь зустрічі для емоційного розвантаження. Це для мене є таке, ніби як одним з показників, що проект продовжується і учасники такі далі будуть щось робити, а не просто був та й був та й.
Проєкт став однозначно успішним, каже його координаторка, тому попереду поширення такого досвіду й у інші громади. Боратинські педагоги готові ділитися здобутими знаннями і запевняють, тільки той вчитель, який знаходить час і можливості вдосконалюватися сам, може виховати учнів, готових до викликів сучасності. Марта Михайлюк, Василь Марищук, 12 канал.
Минулої доби волинські рятувальники знову змушені були вживати заходи для відкачування води. 14 березня підрозділи служби 101 здійснили 4 виїзди для надання допомоги людям та проведення робіт із відкачування води з підтоплених прибудинкових територій. Роботи проводилися, зокрема, у селах Довжиця Камінь-Каширського та Сокиричі Луцького районів, також у містах Камінь-Каширський та Луцьк. Загалом відкачали понад 2000 кубічних метрів води.
Будинок для чотирилапих. Жителька Турійська Марина Шворак купила у селі Клюськ невелику хатину, щоб утримувати вуличних тварин. Наразі там знайшли прихисток більше 30 собак і ще 30 котів. Серед них є й такі тваринки, що не мають кінцівок та потребують лікування. Всі разом живуть мирно і навіть ладнають з курами і качками, які мешкають по сусідству. Будинок, на жаль, відключений від електропостачання, його обігрівають пічкою, на якій також готують їжу для чотирилапих. Такий собі приватний притулок працює повністю на волонтерських засадах. Його засновниці допомагають небайдужі. Можете допомогти і ви, просто забравши додому котика чи песика. Тваринки вас чекають, тож звертайтеся за номером, який бачите на екрані: 099 410 76 20. Наразі це всі новини, а ще більше цікавого дивіться вже у вечірньому випуску новин. І не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал «Новини 12», адже так ви зможете дізнаватися новини першими. Не забувайте дбати про свою безпеку і продовжуйте донатити на Збройні Сили України, адже так наша перемога буде ближчою. До зустрічей!